Ну що ж, котики-моркотики, я вас вітаю. Сьогодні ми будемо обговорювати кохання на виживання. Саме ось цей епізод, там, де Каріна і Тарас. Чому? Тому що ось цей епізод, е, Тарасик мене заікрив, просто покорив моє сердечко. І я така, о, щось цікавеньке, давайте будемо обговорювати. І так, наша нова ведуча. Що я можу сказати про нову ведучу? По-перше, ну, це не її історія, вообще не її історія. Поки що, можливо, там в майбутньому щось зміниться, но зараз я коли в перший раз побачила всі нарізки саме з нею, я подумала, що це просто якийсь прикол, що це просто якась пародія, якась гостра кострубата пародія, а потім така, в смислі? <laughs> Це реальність? І я така, ого! А вона просто робить вигляд, що начебто в неї strong face, що начебто вона така вся серйозна, що начебто вона розуміє, що тут відбувається, що начебто вона вся така от прямо от наставник, прямо от все може тут розлу-, розрулити, пояснити все. Вона просто робить вигляд, і це відчувається, це дуже сильно відчувається, що робиться вигляд strong face, і в той же час, що це не людина, яка, так би мовити, повністю відчула кожною клітинкою свого тіла ось цей strong face, ось цю серйозність, ось цей такий наставник. Це трішки поки що не її історія. В той же час, окей, її красиво одягнули і там одягають в певні якісь такі образи, но в оцій <laughs> серії з Каріною і Тарасом це взагалі був просто ржач останній, коли, останній епізод. Ось це коли там мають вже відкривати оці скриньки, вона в чорному, в оцій сіточці на голові. Тобто ми вже ну, відразу по образу бачимо, що похоронили вони свій шлюб. І тут вона така в цій чорній сіточці питає, ну що там, ви разом, не разом, га? Начебто по сірій сіточці вже не видно, що тут уже просто треш. Ну, ці її образи теж такі сумнівні і прям капець. Сюди ж, знову ж таки, хоча, знову ж таки, да, це класно, кохання на виживання повертається, українське телебачення якось починає рухатися, там ми ще бачимо багато реклам, ну, якось поступово трішки приходимо ми в норму, і це круто. От, просто ведуча недопрацьована, трішки потрібно змінити ведучу. Тут може навіть бути жінка, просто має бути ось цей такий шикарний образ наставниці, якій можна довіряти, яка всіх прийме, всіх вислухає, всім дасть ось цю хорошу пораду. А не так, це твій захист, це твій захист. Ну що захист? Ви думаєте, вона не розуміє, що їй боляче, тому вона на них агресує. Ну, там Каріна щось там говорила, вона їй сказала, що це, ну, наче має бути порада, що з цим робити. Рекомендація, не порада, рекомендація. О.
І так, пройдемося по Каріні і Тарасику. Щось там нам таке красиве показали. Нам, по-перше, показують Каріну, яка вона ге, закрив, ге, сюди, ге, ге, ге. Оце її ге – це захист. Захист від обіди, від розчарування, захист від того, що там десь в минулому я пішла на якісь жертви, пішла щось, а в результаті не отримала те, чого хотіла. В зрез-, в результаті, можливо, це скоріше за все ось ця рання вагітність, можливо, там ще якась історія з папою. Тут ключовий момент: я підігнулась під щось, пішла на щось, пожертвувала чим, а взамін нічого не отримала. І тому тут і зараз я хочу прям конкретної компенсації, щоб і мені було і тут, і зараз добре, і ще компенсувати ото, що там з минулого мені не додали. І тому вона так себе веде, тому що ось цієї компенсації не відбувається. Тому ге-га, ге-га, ге, сюди, сюди, сюди. Що у Тарасика? У Тарасика історія про те, що е, мама, видно, не оцінила, там не любила, чи десь там щось. Ну ось ця історія прям конкретно. От я тобі докажу, от вон, що б там не трапилось, я буду доказувати, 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 того, що сам він неспроможний, ну, так би мовити, поставити собі оцінку, що я класний, що офігенний. Тарасик сидить в цьому постійному образі. На цьому зйомках ми бачимо ось цей образ такого от хорошого хлопчика, щоб його все ж таки хтось оцінив в надії на те, що ось ця оцінка якось покращить його стан, і якщо його хтось ось цей такий важливий для нього оцінить, то тоді, так би мовити, його травма, що там його десь не оцінили в минулому, аля начебто десь і пропаде. Хоча вона нікуди не пропаде, і це потрібно пропрацьовувати. Далі, чому вони все ж таки разом? Вони зійшлися на усі красивій історії. Каріна, якій потрібна прям конкретна компенсація, ну прям конкретна і за минуле, і за теперішнє. І Тарасик, який не говорить ні, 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 тому що для нього це певні виклики. Замість того, щоб піти до психолога, він собі, так би мовити, в житті знаходить ось ці виклики у вигляді Каріни, які заставляють його постійно компенсувати ось це та-та-та-та-та-та, я піду, я піду, я піду, я піду, я піду, я піду. І тому ось так і відбувається, що вони прийшли на це шоу, щоб остаточно розійтися, а саме, щоб перекласти відповідальність за розлучення на шоу. Тобто, фактично, їхні стосунки вже давним-давно ось цей такий чемоданчик без рук. І вони просто не могли взяти за це відповідальність. Чому? Тому що ось тут я ж тут хочу цієї компенсації, а там я ж то хочу, не дивлячись ні на що, доказати, що я не лошара. От. І вони ось так тягнуть, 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 замість того, щоб подивитися правді в очі, замість того, щоб взяти відповідальність за своє життя, замість того, щоб чітко зрозуміти, я хочу то-то, то-то, в стосунках я цього не отримую, тому потрібно рухатись далі. Розібратися з цим всім, покласти десь там, залишити цей чемоданчик, з нього взяти важливі речі і потім піти собі в нове. Тобто у Тарасика немає віри в тому, що він щось може, е, от, знайти якусь хорошу жіночку, а у Каріни е, біль е, від того, точніше, біль від того, що я якась не така, я якась там, десь щось зі мною не то, я якась не така, но я не здамся. Нет. І я ще знайду собі ось цього такого Тарасика, щоб прям по максимуму компенсувати, тому що Каріні потрібно трішки визнати, да, я якась не така, десь там в минулому щось я зробила якось не так, щось там десь там мене обманули, я повелася, або там хтось мене кинув, хтось там, папа пішов, ну, щось можливо там із, ще з папою і тому подібне. Тобто визнати певну свою поразку, зрозуміти, що ось ця поразка не означає, що я погана чи я хороша, і просто йти далі. І зараз вони, так би мовити, цю всю відповідальність перекинули на шоу, там, де прям конкретно видно ці всі зради, і вони такі, о, все, тепер точно можна вже легше йти і розлучатися, тому що фактично їхній шлюб і так там, ну, уже єле-єле дишав. І знову ж таки, ось ця історія Тараса не помічати реальність, коли вона після сексу іде ридає, ну, це теж, це ж ось ця історія травми. Кожен із них програвав свою травму, просто вони так красиво скомбінувалися. Кожен із них дуже цікаві персонажі. Тож, давайте по моїй шпаргалочці пройдемося. І так, він в цьому образі довести, довести комусь такому важливому, що я не лошара, хоча по факту, мені здається, там більше треба було доводити мамі, щоб мама щось там. Ну, ось ця вся історія пропрацювати з мамою. У Каріни, можливо, він і є теж ось цим джерелом травми, тому що вагітність в сімнадцять, ну, це прям конкретна історія про те, що життя ось не пішло по стандартному плану, воно прям змінилося кардинально. І прям надо отут і зараз бути ось цією такою крутою, офігенною, і тут і зараз уже надо десь там за щось їсти, щось десь кудись рватися, ось ця вся відповідальність за дитину, оце її все рве, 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 заставляє рвати і рубати, і це їй дає ось таку можливість, да, три рази, ну за днем, і що? Тобто вона розуміє, да, отут гамно, отут гамно, отут гамно, ну надо далі жити. Якщо не я, ну, якщо я не буду як мати далі жити, то моя дитина помре. Отут заради мами. І оце вона з цієї такої, це її захист, це її прорив через цю агресію, щоб вигризти з цього всього лайна дерьма. В той же час, да, страшно залишитись одній, е, да, страшно залишитись без підтримки, но в той же час, ну, блін, він мені все не додав, він мені нічого ще не компенсував, і він має це все компенсувати, і треба його прям дожати, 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 щоб от прям мені стало легше. От, а легше не стає. От, тому що потрібно трішки взяти Відповідальність, ну вони розлучилися, і дайте Бог, щоб у них там все було плюс-мінус далі нормально. Відповідно, що ми бачимо? Ми бачимо ще певний дискомфорт стосовно того, що в них, в них змінилися ролі. Тобто вона прям пішла рвати і рубати, тому що відчуває певну беззахисність поряд з ним. Вона пішла там в кар'єру, вона пішла то, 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 пішла теж доказувати, тому що ось ця така травма, ну як це так? Ні, вагітність в сімнадцять не змінить моє життя, я теж буду класна, офігенна, як оті всі, які завагітніли трошки пізніше. Ні-ні-ні-ні-ні, моя дитина сама лучша, сама класна. Він цього не розуміє, він не розуміє специфіку її роботи, він не розуміє специфіку ось цього всього інтернету, хоча в нього вдалося зробити смішне відео, але відео, ну таке, знаєте, типу поржати як з клоуна. Е, от, ну, трошки таке, ну ладно, відео скептичне, я ще не дивилася, я так особо щось подивилась контент саме, що знімає Каріна, але все одно відео трішки таке кострубатеньке, хорошо, що хоч дали йому ключик, оце, ну ладно, окей. Так, що ми бачимо по початку, там, як їхні скарги, їхні скарги стосовно того, що він не мужик, а він говорить, вона не дає мені простору. А вона... І нам здається, що тут вони просто вперлися рогами, і начебто, і начебто, надо просто, щоб хтось поступився, зробив ось цей перший крок і, так би мовити, сказав: окей, всьо, я буду виконувати роль жінки, а ти давай бистро виконуй роль чоловіка. І начебто вони так легко поміняються, але не все так просто. З однієї сторони, якщо робити перший крок, то має бути ось ця зворотня відповідь, і в той же час ось це бачення, ось це розуміння, ось це відчуття того, що я зі своїм партнером на одній хвилі. Я зроблю цей перший крок, мене приймуть. І в ідеалі це коли ми обоє хочемо робити ось цей перший крок. Але коли всі обоє дуже сильно хочуть гратися більше в свої травми, ніж піти до психолога і це все пропрацювати, то тоді ось така ми бачимо історія. І навіть якщо хтось із них ось там би зробив би перший крок, все одно би нічого не вийшло, тому що партнери – це двоє. І тому тут має бути, щоб двоє одночасно захотіли піти на контакт. А в них трішки цього не видно, тому що там болить, а там я хочу доказати, що я не лох, не ідіот. Далі. А, відповідно, що ми тут бачимо? От, щось, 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 ой, Боже, щось я таке тут написала. Ну, ладно, то вже таке. Підемо, напевно, я потім, якщо що, то щось добавлю. А так то підемо по першому завданню, що ми бачимо. Перше завдання, так якось неоднозначно нам сказали, щоб вони там дійшли. Вони начебто дійшли, а потім сказали, що ей, тільки раби можуть боротися за цей ключик. Блядь, що воно там? Ну, не знаю, нас тут чи поб'ють, чи порубають, ну то вже таке.
Щось, то то вже таке. Відповідно, нам уже в самому останньому кінці сказали, що тільки вільні люди, вільні люди можуть боротися за ключик. Вони програли цей ключик. Що я хочу сказати? У Каріни дуже видно ось цю деформацію блогера. От прям видно, що це все на камеру, прям видно, що це дограється, прям видно, що вона розуміє, що це камера, і тут треба прям конкретно захапати ось цього глядача. Наш Тарасик це не розуміє, він дуже все якось так буквально, тому що в нього образ, в нього постійний образ цього такого хорошого хлопчика, щоб його оцінили, тому що сам він себе вже, ну, не спроможний цінувати. Скоріше за все, там все ж таки мама якось недооцінила. Е, от, і йому треба ось ця зовнішня оцінка, і тільки потім він якось може побачити, що все ж таки він не лох. От. І тому там навіть на першому видно нерозуміння, видно, що вона грає, видно, що він їй не підіграє, видно, що він цього все так різко буквально це все сприймає. Е, от, ну, окей, вони не отримали перший ключик. Далі, друге випробування, знову ж таки, коли він пішов робити це все відео. Йому вдалося це зробити відео, він, так би мовити, відчув, що я правий, що стосовно її там якось критикував, що вона занадто багато то-то, то-то, то-то робить, і начебто отримав собі підтвердження в те, що я правильно все говорив. Хоча, фактично, робота блогера – це ж теж сиди, дивися конкурентів, сиди, дивися нові ідеї, сиди, надихайся, сиди, контролюй цей всій ринок. Це не все так просто, но йому дали ось цю таку підтримку того, що ти правильно її підкритикував, і ти можеш теж робити веселі відео, ти теж можеш бути блогером, ти теж можеш, можеш. Просто він може робити певне відео в своєму форматі, і це буде вилітати, ну, на його режим, на його таку історію. В неї інша історія, і він не зрозумів саме її історію контенту. Отут ключовий момент. У кожного з них своя історія контенту, і він просто не зрозумів свою історію, її історію контенту, а в, в рамках свого а, напрямку, в рамках своєї історії контенту він зняв хі-хі-ха-ха, сіськи її виставив, хі-хі-ха-ха піддержав, хі-хі-ха-ха, ну, Каріна дурачок. Зробили, оцінили. От, і те ж саме, він не зрозумів, певно, її тривогу за ось цю відсутність аудиторії, за ось цю таку гроші, за ось цю таку безпеку. Він її не, не зрозумів, не зрозумів. Він не зрозумів навіть ось цієї такої відчуття незахисності, беззахисності теж. Е, давай бистро підпали, під, е, ні, давайте так от. Коли він попросив її, щоб вона попросила в нього нормально, щоб він допоміг їй з тим, щоб підпалити. І ось ця просто конкретна діч, того що фактично, блядь, він на камеру, вона на камеру то грати вміє.
І він оце поставив цю камеру, і вона на камеру попросила, і він це сприйняв, що це типа для нього. Но, блядь, це все відбувається на камеру. І він знову не врубився, що на камеру вона класно грає. Вона от буде класно грати. А він, ге, мені приємно, мені приємно, мені приємно. Ну, таке щось. От, нападає вона, бо вона захищається, да, це її захист від оцього всього лайна, що вона переживає, в якому вона живе. Це все травмовано, це все неприйнятно. От, на, да, на третьому випробуванні, там, де вона багато їла, там уже видно, що в них розлад, там уже видно, що їм треба брати відповідальність. Тобто, чого вони прийшли на це шоу? Щоб щось, щоб хтось взяв усю відповідальність за їхнє розлучення. Тобто зараз вони сходили там на шоу, там є чіткі докази і там є чітке розуміння, що все, ну це вже кінець. Все. І вони, знаючи, що в них уже капець шлюб уже в лайні, вони просто не хотіли брати ось цю відповідальність за своє життя, за цей весь шлюб, тому що, щоб взяти за цю, це все, відповідальність потрібно прийняти, Каріні прийняти свою поразку, що вона там чогось не, недоотримала, а йому прийняти свою поразку в плані того, що його там десь хтось не оцінив. Ну тут і зараз вони спроможні стряхнутися, вони дорослі і вони можуть змінити кардинально своє життя, таке, як їм захочеться. Вони просто не взяли цю відповідальність і просто гралися в оці всі свої травми, ось скільки років в цьому всьому шлюбові, і один одного так кусали, підкусували. Тому вони так красиво скомбінувалися. Вона, яка говорить, давай по максимуму компенсуй всі мої травми, все, що я там щось не отримала. І він такий, я по максимуму буду все робити, аби ти мене оцінила, того, що мене мамка не оцінила. От, або там ще хтось такий важливий, цінний недооцінив. От, і тому вони отак комбінувались, комбінувались і прийшли на шоу, щоб шоу показало, щоб шоу взяло відповідальність за те, що, ну, блядь, конкретно треба вже розлучатися, треба скидувати ось цей чемодан без ручок, викидувати, з ним прощатися, брати із цього, із цієї валізи самі важливі речі і йти собі в нове щасливе майбутнє. От, і все, от чого вони прийшли. Потім ми розуміємо, що і то, і то її красиво зраджує, і, і, ту, і то все, все, все достало. Вони просто не хотіли брати за це відповідальність. Просто так красиво прийшли, попіарилися, і ми тепер знаємо Каріну і Тараса. От. Що я тут іще написала? Е, от, ще знову ж таки, що навіть якщо хтось із партнерів робить ось цей перший крок назустріч, то має бути ось це цінування, ось ця, да, я так жду, я прям хочу. Має бути ось це таке розуміння, що мені потрібно то, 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 то. Я бачу ось таку лінію нашого існування, ось таку лінію наших стосунків. Якщо наша лінія сходиться, то ти робиш перший крок, я роблю другий. Хоча там, коли ну, насправді є ось ця, ось цей конект, то воно якось так красиво скомбіновано е, виходить, і особо там немає значення, хто зробив цей перший крок, тому що прям для них обох важливо ось цей кінечний результат. От, у них цього просто немає, бо це вже все, це вже чемодан без ручки, за який треба взяти відповідальність, попрощатися красиво і щасливо собі далі жити. От, знову ж таки, там ми бачимо недовіру, там ми бачимо нерозуміння, там ми бачимо, що та, що той, ну, відчувають певний дисбаланс стосовно того, що не можна з цим партнером розслабитись, не можна довіритись. Що стосовно того, що Каріна його не хоче, це історія про те, що це, ну, це вже конкретний дзвіночок. Це вже конкретний дзвіночок, що навіть якщо вона буде боятися, ось в там випадку, да, там боятися залишити, ну там скоріше не скільки боятися залишити ось одною, а скільки усвідомити той факт, що це можна було зробити раніше. Що треба було ото, то, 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 то зробити тоді, а доходить тільки ось зараз. Ось скоріше ось цей момент втрачених певних якихось можливостей, втраченого часу. Ось це було більше, мені здається, травмованішим і неприємнішим для усвідомлення. От, я вже збила, що я хотіла сказати. От. І тому навіть якщо було страшно уявити, страшно прийняти певну, певні відчуття, от, то навіть коли от прям мозгами вона тягнулася, ну якось, може, якось, хоча теж в своїй такій харизмі, то ось це знак лібідо, це вже конкретний знак, що досвідос. Тобто мозгами жіночка може ще якось так от, ну може якось тен-терен-тен-тен, хоча в неї і мозгами, і в цим відчуттям все було ні. Але я тут говорю акцент на тому, що лібідо – це дуже важлива річ. От якщо вам не хочеться цього партнера, то це, ну, це вже конкретний, конкретний знак. От, що прям немає сенсу. От прям лібідо дуже важливе. І в той же час, коли Тарасик ігнорує всю реальність, що ти що після сексу кудись туди ходила, рида, е? То це теж конкретний, конкретний ігнор <laughs> реальності, конкретний прям флажочок. Ну, це прям конкретно-конкретно. От. Ну, начебто все, в двадцять хвилин я ув'язалась. Якщо вам подобаються оці розбори, то лайкайте, коментуйте і будемо це все розбирати. Ну, це просто, ну, ну просто, ну це, ну капець, ну як надо було так? Пустив жало, заікрив, ну блядь. Ну мене прям це покорило. От, от прям ця така захисна, я розумію, що це захисна і така реакція, ось ці всі Такі з, з однієї сторони відбувається лайно, з іншої сторони я ж не лох, я можу теж щось зробити, тому що я кріпка баба з, з яйцями, а з третьої сторони я не хочу бути ось цією бабою з яйцем, і воно це все в комбінації, і якось щось робиться, а все одно щось нема ось цього такого прям ідеалу, ідеалу, до кого вона там іде. І ось це все в результаті створює ось цю таку. От, і це теж так прикольненько, цікавенько дивитися. От, і тому вони красиво прожили, протягнули ці всі історії, тому що просто не розбиралися зі своїми травмами і просто гралися, хто в, хто в свої, ну, вони так красиво просто скомбінувалися в своїх травмах і так довго прожили. І їм це вигідно було. Було. Поки ось, о, знову ж таки, тут лібідо у Каріни, а той, ну, знову ж таки, теж. От якщо ви пройшли оцю всю перевірку, і ти розумієш, що там ти того зализала, той ту зализав, ну, блядь, ну теж візьми ти відповідальність за це все і зрозумій, ну що, капець, все, ну тобто наскільки треба не брати ось цю відповідальність за своє життя, в надії, що десь там щось там рішиться, щоб отак сісти, десь там когось зализати, а потім все одно далі сидіти і ждати, що якось воно все вирішиться. Та, блядь, якось все воно. Та й, блядь, якось все воно. Та якось воно все. Ну, якось воно все. От. На цьому на все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки.